Раніше, коли у світі чули Україна, всі згадували спорт, красу дівчат, можливо, страви наші, діячів культури, трагедію Чорнобиля та Євробачення десь так. Про наш народ та наші землі неначе було стерто для людей. Нас змішували та не розрізняли, бо нас ховали кожен день. Hello, where are you from? З України. Oh, Russian people, it's okay. Ні, ви не чуєте. Я з України. Це інше місце, це інші люди. У нас народ з великим серцем, і ритм його лунає в унісон. У нас один за одного. Я з України. Це інше місце з розвитком та для людей. Наш Київ мати міст слов'янських, наша земля багата та міцна, а наші люди. Ви таких не знали. Ми ніби всі одна сім'я, у нас славетний дух козацький, у нас свій прапор і свої слова. У нас є надзвичайна солов'їна мова. Наш гімн лунає крізь серця. Ми можемо казати що завгодно, на різних мовах і в різних тих містах. У нас моря, поля і гори, та якщо раптом треба допомога, ніхто з людей не позіхне. Ми відображення свободи з нюансами та то таке. Адже ми мріємо, бажаємо, будуємо своє майбутнє не без перешкод. Але ми сильні, ми є Україна. Запам'ятайте наш народ. І в один день нас всіх почули. Серце Європи загуло від вибухів та сліз народу, що прагнув, прагнув лиш свободи. Не наш сестрі під кимось лазить, у клітці жить, це не про нас. Ми, українці! Здаватись нам усім не час. І раптом світ почув, побачив, нас катували тисячі років. Настав час силу показати і за своє майбутнє стати раз і назавжди. Коли тепер у світі чують Україна, немає сумніву у всіх людей. Це той славетний дух свободи, що не здається кожен, кожен день. Це люди з надзвичайною красою, це не країна.
Це сім'я. Наші пісні лунають по усьому світу і загартовують серця. Ми приклад міцності, любові, ми приклад єдності, життя. Тепер нас чують, знають, люблять. Бо ми є Україна! Слава Україні!